Експрес таксі п'ять сім п'ять. Телефонуй п'ять сім п'ять через додаток кешбек до п'яти відсотків. Посилання натискай під відео.
Ну а зараз я долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express та ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, тобі слово. Добрий вечір.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про те, як наші винищувачі використовують французьке озброєння, подивимося на їхню тактику, про те, чи таки доїдуть військові з Північної Кореї до нашої землі, і про технологічні проекти Міністерства оборони, яке шукає той новий порох війни, аби мати перевагу над ворогом. Про це за мить. Почну нашу рубрику з відео, на якому винищувач міг двадцять дев'ять Повітряних сил України влучно використовує по ворогу французькі високоточні бомби «Асам Хаммер», постачання яких було почато у січні двадцять четвертого року, але це перше відео, як цей гібрид бомби і ракети використовується. На самому відео можна побачити, що пілот здійснює такий е, політ на низькій висоті, потім е, піднімається вгору, здійснює пуск оцих хамерів і досить швидко проводить антиракетний маневр, аби уникнути виявлення ворожими ер ел ес і уникнути можливого удару російських комплексів протиповітряної оборони. Чому я це відео навів як початок нашої рубрики? Тому що фактично тут ми бачимо тактику використання цього далекобійного озброєння, яке має там дальність сімдесят кілометрів. Це, власне, гібрид бомби і ракети, до якої там приєднується система наведення і ракетний двигун, який має забезпечити дальність сімдесят кілометрів. Але насправді ця дальність набагато менше, тому що наші пілоти вимушені діяти з малої висоти, аби, повторюсь, уникнути виявлення і ударів російських комплексів, зокрема ес чотириста. Ми знаємо трагічні випадки, коли на дальності двісті кілометрів ворог таки збивав наші літаки. Так от зараз фактично така тактика використовується із використанням французького озброєння, така тактика використовується, коли ми застосовуємо американські ракети «Харм». Таку тактику ми будемо використовувати, коли ми будемо використовувати власні керовані авіабомби, про розробки яких заявили командування повітряних сил, і навіть наші еф шістнадцять, які ми так довго очікуємо, так само мають бути проводити такі складні підходи, тактичні підходи, аби залишатися непоміченими. Це вплине, в принципі, на ефективність використання е, закордонних озброєнь по дальності, і тоді виникає питання, як цьому протидіяти. Протидія лише одна – це удари по російським об'єктам, по російським комплексам П П О, використовуючи закордонне озброєння, ті ж атакамси на дальністю до трьохсот кілометрів. От ми, ви бачили попередню інфографіку, на якій були показані дальності де ми можемо влучати по ворожим цілям з використанням джі ем ел ар есів на сімдесят кілометрів. І далі сіра зона, де розташована значна кількість і російських летовищ, понад двадцять летовищ військових, і місця, де дислокуються в тому числі військові об'єкти Російської Федерації, включно з комплексом ес чотириста. Так що у будь-якому разі ми розуміємо, що розширення ударів в глибину російської території якраз і основний елемент для того, аби знищити російську систему П П О і дати можливість нашій авіації працювати з повним використанням потенціалу тих технічних характеристик далекобійного озброєння, які є в тих зразках, які постачаються від наших партнерів. А в цей час ворог намагається використовувати перевагу в живій силі. Ми знаємо про те, що зараз ворог там щомісяця набирає десь тридцять тисяч особового складу, використовуючи матеріальні стимули для підписання контрактів. Але вже вчора з'явилася така цікава інформація, яка набуває нових подробиць про те, що, ймовірно, і е, військові з е, Північної Кореї можуть перебазуватися на Донбас в форматі, як повідомляло одне з закордонних видань, е, для забезпечення інженерної там підтримки російських військ. Про це повідомляла південно-корейська телекомпанія «Шосун». І там говорилося про те, що такі перебазування можуть вже відбутися навіть наступного місяця. Стверджувалося з посиланням на південно-корейських чиновників про те, що Північна Корея розраховує, що вона може відправити інженерні бригади на підтримку російської армії. При цьому ми знаємо, що в Північній Кореї десь вісім чи дев'ять інженерних бригад чи полків, як вони там чітко називаються. І за це Північна Корея там збирається отримати десь в межах сто п'ятнадцять мільйонів доларів щороку. Такі дані циркулюють якраз в, в пресі, але в, нагадаю, що поки що насправді це лише припущення, хоча дійсно з Північної Кореї Росія отримує боєприпаси, ракети, і от тепер бачимо, є ставка на отримання живої сили. Аби цей компонент ворога був нівельований, ми маємо масштабувати наші засоби враження, масштабувати технологічні підходи для того, аби мати можливість, ну, протидіяти будь-якій силі, незалежно від якої країни вони з'являються на нашому фронті. І які технологічні підходи, рішення зараз у, ухвалює наше Міністерство оборони, наш Генеральний штаб. Про це ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається підполковник Павло Кишкар, старший офіцер командування сухопутних військ, керівник проєктного офісу акселератору Міністерства оборони. Пане Павло, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію, вітаю Україну.
Хотів би почати нашу розмову саме з того, що ви зараз є керівником проєктного офісу Міністерства оборони, який займається просуванням і розвитком технологій для потреб Збройних сил. Хотілося б зрозуміти, що зараз є актуальним і необхідним для Міністерства оборони, тому що ця ініціатива вже існує понад рік. І от що саме зараз є найбільш пріоритетним, які ключові ставки робить цей проєктний офіс для того, аби на полі бою з'являлося саме технологічне рішення?
Основні напрямки два – це безпілотна авіація і наземні автоматизовані комплекси. Окремо є проекти щодо автоматизації ведення управління військами і управління боєм. До речі, зважаючи на кількість розробок і кількість промислового виробництва, яке зараз в Україні здійснюється, то ми вважайте, що лідери за цими трьома напрямками в світі. Я думаю, що підтримуючи власне виробництво, підтримуючи власного виробника, ми зможемо тримати такий тренд на те, щоб залишатися номер один і в безпілотній авіації, і в наземній компоненті, і розвивати автоматизовані системи управління військами.
Пане Павло, а як зараз налагоджена взаємодія з Генеральним штабом? Тому що, як я розумію, потрібна синергія і Міністерства оборони, і е, військових для того, аби ну, забезпечувати максимальний швидкий прогрес в тих е, напрямках, про які ви сказали.
Я вважаю, що у нас робоча ситуація між міністерством і Генеральним штабом. Є робочий контакт з кожним командиром підрозділу, який безпосередньо бере участь в бойових діях. І я думаю, що ця, ну, така горизонтальна можливість спілкування, вона кардинально нас відрізняє від ворога. У них такої координації, да, горизонтальної немає. Тому ми постійно на зв'язку двадцять чотири на сім задля того, щоб новітні розробки воювали і роботи воювали замість людей, зважаючи на те, що ворог переважає нас у кількості особового складу. Якість підготовки і технологія мають е, мати перевагу на полі бою перед будь-якою кількістю орків, які прийдуть до нас на землю.
Пане Павло, а чи можна уявити таку ситуацію, коли певну ділянку нашого фронту захищають, умовно кажучи, наземні роботизовані платформи і повітряні платформи, а оператори знаходяться ну, десь у безпечному, у віддаленому місці і саме за рахунок технологічних можливостей ну, забезпечують прикриття нашої лінії фронту?
Ми до цього йдемо. Я думаю, що з цим достатньо впевнено йдемо. Потрібна комунікація з тими людьми, які будуть операторами цих систем, тому що, зважаючи на наші огріхи в мобілізації і в тому, що ми створили образ відторгнення людей, то ми налякаємо і тих, хто хотів би завтра бути оператором цих систем. Самі системи у нас є розроблені, напрацьовані, у нас є навіть ціле командування новостворене з безпілотних систем, яке буде набувати спроможностей у вигляді новостворюваних частин. Відповідно, там буде сучасна технологія, і ми будемо напряму запрошувати тих людей, які хочуть, вміють і хочуть пере, перевірити свої здібності вже безпосередньо на полі бою, використовуючи ці безпілотні системи. Така оферта у Збройних сил є. Але загалом повернення довіри до Збройних сил і до командирів, звичайно, потребує якогось досконалого вирішення, тому що держава зробила все, щоб людей налякати. Працюємо і над цим, пояснюємо міністерству, що так робити, і командуванню, яке відповідає за мобілізацію, що так робити не потрібно.
А як тоді цю довіру повернути? Що ви радите Міністерству оборони, аби таких ну, прикрих або часом ганебних випадків, які ну, негативно впливають якраз на стосунки між цивільними і військовими, просто не було? Що варто порадити, що варто змінити?
У нас два суб'єкти – держава і суспільство. З суспільством, з кожним елементом важко спілкуватися, набагато простіше навчити державу спілкуватися і повертати довіру, бо це набагато вужче коло осіб. Тому держава має запросити людей, які хочуть служити, запросити напряму до тих командирів, з якими вони згодні служити, прямо безпосередньо прописати це в положеннях. Не, не в телефонному праві це має бути, а безпосередньо людина, яка прийшла до командира і хоче служити, має юридичне право там оформитися і бути там військовослужбовцем. Натомість держава має визначити і дати сигнал для тих людей, які виїхали за кордон, що повертайтеся, ось оферта для того, щоб ви мали можливість в законний спосіб повернутися, проходити службу, виїхати і заїхати до сім'ї в Європу з Європи. Тобто ця оферта має бути відкритою. Має бути спрощене бронювання для бізнесу. Це бронювання має бути в електронній формі, і воно має займати не більше десяти хвилин роботи е, бізнесу того чи іншого. І бронювання має відбуватися одразу. А потім, якщо держава не згодна з цим бронюванням, вона має вживати заходів для зняття цього бронювання. Ми розробили Резерв Плюс, електронна система, з якої е, дуже швидко може зніматися інформація і подаватися. І, відповідно, якщо держава передумала для певного виду бізнесу вести бронювання, ну зніміть його потім, але не тримайте в підвішеному стані людей. Оця довіра і буде формуватися з цього. Друге і найголовніше – це <clears throat> держава має починати з себе, з скорочення своїх непрацюючих і непотрібних під час війни органів, ліквідацію органів місцевого самоврядування тих територій, які є окупованими. Наразі це не потрібно їх утримання. Цих людей можна перенаправити на інші напрямки державної роботи. Я думаю, що такі чотири кроки, які я назвав, воно могло би стимулювати повернення довіри між українським суспільством до держави і навпаки. І держава могла б довіряти своїм громадянам. Тим паче, що більшість людей налаштовані проходити військову службу. Просто правильні умови. Людина має мати визначеність, вона має право обрати підрозділ, вона має право на тренування і підготовку відповідно, вона має право розуміти, коли вона повернеться з цієї війни назад до сім'ї. І якщо би це прокомунікувати, я думаю, що з легкістю люди погодилися долучитися і підтримати. Тим паче, що економічний фронт так само важливий, як і фронт безпосередньо бойового зіткнення.
Ну, е, насправді, з приводу першого пункту, коли людина обирає підрозділ і хоче туди потрапити, командир має знати, що ця людина туди дійсно до нього потрапить. Ця тема в нашій розмові з вами піднімається вже, думаю, четвертий місяць поспіль. Тобто це означає, що й досі оцього першого кроку, який забезпечить такий, ну, прямий контакт між суспільством і армією, досі не існує. Тобто я певен, що ви неодноразово про це казали і різним посадовим особам Міністерства оборони, що це треба забезпечити. Тоді виникає питання, або не чують, або існуючий механізм мобілізації, ну, влаштовує певних посадових осіб більше, ніж оті речі, про які ви сказали, які мають забезпечити довіру між армією і суспільством.
Ну, я надіюсь, що ні, тому що ми осіб фронт посунеться, будуть рівно такі ж самі, як і в інших людей. І вони зацікавлені в тому, щоб вести діалог чесно, відверто і систему спрощувати, але направду е, мало що змінилося і в системі управління державному, і в системі управління призовом, і в системі управління військами. І часто густо система меншого порядку, тобто система мобілізації, керує загалом життям держави. Визначає, який бізнес виживає, який бізнес помирає, хто йде у військо, хто не йде. Так не може бути. Це має бути загальна державна політика. Можливо, президенту варто втрутитися і призначити відповідальну людину, одну, уповноваженого президентом на те, щоб цю реформу процесу мобілізації якось осучаснити, зробити її більш людською, оцю налагодити зворотню комунікацію між державою і суспільством. Якщо президента тяжко з кадрами, звертайтеся, я допоможу.
І хотів би трошки повернутися до питання технологій.
Ну, це жарт, да. Іронія не за сльозами.
Ви зараз забезпечуєте, ну дійсно, скажу, важливу роль, аби нові розробки якнайшвидше з'являлися на полі бою. Але чи є от в акселератора чи інших структур Міністерства оборони чи Генштабу підрозділи, які аналізують російський досвід, російські тренди, аби їх випереджати? Тому що були повідомлення, що низка структур була розформована, які цим займалися, і це, напевно, негативно впливає на аналіз ситуації на полі бою і на аналіз російських тактик. Так це чи ні? Яке ваше бачення, як ми аналізуємо російський досвід?
Аналіз проводиться декількома структурами, не лише Міністерством оборони і Збройними силами, а й іншими військовими формуваннями. Такі підрозділи є. Я от зараз безпосередньо знаходжуся в науковому закладі, да, і контактую з науковцями заради того, щоб найновіші їхні розробки доходили до технологічного впровадження. Дуже цікаво. Я майже третю годину збиралися годину працювати, працюємо четверту. І я думаю, що це не завершиться швидко. Але повертаючись до вашого питання, аналіз використання бойового використання розробок російського проводиться. Ті частини, про які ви згадали, вони більше займалися сучасними якраз розробками українського виробництва, не аналізом російських озброєнь, видів озброєння. Я думаю, що реформа підрозділів і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, які відповідають за ай ті-кластер, за кластер безпілотних систем, за кластер наземних автоматизованих систем, систем автоматизованого управління військами, він лише покращиться. Більшою мірою це стосується скорочення тих чи інших підрозділів, які не мають прикладних розробок. Люди, які мають відповідні знання, навички і вміння, вони не загубляться, повірте, вони будуть перенаправлені на інші хай-тековські напрямки розробки, впровадження та бойового використання сучасних видів озброєння. І ми над цим працюємо, щоб жодну людину з цих команд не втратити, як і жодний проект. Заслухано було більше двох сотень сучасних розробок, як ай ті, так і прикладного характеру. З того всього масиву перспективні розробки вони будуть впроваджені в війська. Тому те, <clears throat> ми навчилися вже відсікати зерна від полови.
Це у нас Павло Кишкар. Ми зараз намагаємося відновити зв'язок. І Павло якраз є представником, керівником проєктного офісу Міністерства оборони, акселератора Міністерства оборони, який скеровує свої зусилля на те, аби найкращі технологічні розробки, які мають вже високий ступінь готовності, проходили перевірку спочатку на полігонах, а потім в бойових діях, а потім в форматі замовлень ставали вже серійними виробами і входили до статусу штатних підрозділів, які це будуть використовувати вже масовано на полі бою, як зараз це є з безпілотними комплексами, з наземними комплексами, морськими безпілотними системами. І це те, що є основою нашої технологічної переваги над противником, тому що ворог має чисельну перевагу над нами, ми маємо забезпечити технологічні зміни, які забезпечують якраз саме технологічну перевагу над противником. Ось такими були головні воєнні підсумки цієї доби, а далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».